Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні ми розглядаємо питання оцінювання наших учнів. Засідання школи передового педагогічного досвіду на тему «Організація та підвищення ефективності поточного та підсумкового оцінювання навчальних досягнень учнів в умовах воєнного часу». Що ж такого особливого має поточний час для оцінювання учнів? Справа в тому, що, враховуючи досвід попереднього навчального року, на нас очікує відключення світла, відключення інтернету, який автоматично пропадає із відключенням світла в місті в цілому. І як результат наші учні не встигатимуть виконувати ті роботи, які ми з вами будемо їм надавати. Найшвидшим способом отримати оцінку, який, як це показав наш досвід, найлегше проходиться учнями, це виконання тестів. Пропоную для того, щоб нам з вами, витрачаючи якнайменше часу, якнайменше зусиль, накопичити велику базу оцінок, за якими ми зможемо поставити поточні, тематичні, семестрові оцінки. Для того, щоб таких тестів зробити багато, пропоную використати платформу «Всеосвіта», її можливості. Чому саме її, я зараз спробую пояснити. Отже, кожен наш урок, він містить теоретичні відомості, до яких відносяться визначення, закони, формули. Містить він домашні завдання. Найчастіше це у нас якась задача. Все це ми маємо перевірити. Якщо ми будемо опитувати кожного учня під час Zoom уроку чи Google Meet уроку, під час відеоуроку нашого, то це займе дуже-дуже багато часу. Не факт, що всі учні зуміють приєднатися до вашого відеоуроку. Не факт, що всі учні просто нададуть відповідь на цьому уроці, бо у них може елементарно не працювати мікрофон. Матимуться також інші технічні проблеми. Нам треба забезпечити такий варіант оцінювання, за якого учні в будь-який момент зайшли до якоїсь платформи, де у вас урок розміщено, і ваші завдання швидко і якісно виконали.
Для учнів це економія часу. Для вас це буде економія часу і економія зусиль. Зрозуміло, що самостійно скласти якийсь тест і так до кожного уроку, у момент, коли у нас уроків 10 клас 105, 11 клас 105 фізика плюс 35 астрономія, це буде дуже складно. У цьому випадку нам на допомогу надійде платформа Всеосвіта. Ми розглядали в попередньому навчальному році, як створити журнал на платформі Всеосвіта. Ви можете скористатися цим досвідом і всіх своїх учнів, всі свої групи зробити списками на платформі Всеосвіта. Це не настільки багато часу, як здається на перший погляд. Але можете цього і не робити. Можете у звичному для себе форматі, там, де ви зазвичай розміщуєте уроки, у Вайбері, у Телеграмі, у Google класі, де вам завгодно, використати тест Всеосвіти. Для того, щоб його використати, зрозуміло, що його треба мати. Де його взяти? І найперше, це у нас серед інструментів педагога є така опція тести. Наприклад, яка тут у нас тема? У нас тут тема математичний маятник, пружинний маятник. Так? Назву вводимо математичний маятник. Можемо обмежити наші пошуки, наприклад, зауважити, що це 10 клас і предмет фізика. Це більш точно знайде нам те, що хочемо зараз ми побачити. Як бачите, вже знайшов 2200 тестів. Якийсь із цих тестів може бути закритим, ось таким ключем. Якийсь із цих тестів, на жаль, може бути і платним, тобто доведеться платити гроші за його використання. Але на платформі Всеосвіта можна знайти і безплатні тести. Безплатні саме ось на ту тему, яка нам потрібна. Думаю, що із 2200 тестів якийсь ми оберемо. Ну, наприклад, ось такий. Наші подальші дії. Що ми з цим тестом робимо? Ми беремо і створюємо власний тест на базі цього. Тест, який ви бачите, має власника. Цей власник може в будь-яку мить тест закрити, тест вилучити або взагалі свій аккаунт закрити. Щоб не сталося так, що вам тест потрібен, а автор його закрив, доцільно створити свій тест на базі цього. Клацаємо «Створити», обираємо всі питання. Одна особливість: на всі питання ви маєте надати відповідь. Я ці відповіді зараз не буду задумуючись, буду наугад ставити.
Так, амплітуда коливань, циклічна коливання, частота, період коливань. Амплітуда 0,5, амплітуда 0,5. Частота. Що у нас тут? Це сантиметр. Зберігаємо відповідь. Тепер це наш тест. Ми зможемо з ним робити все, що завгодно. І найперше, що ми з ним робимо, його треба перейменувати. Це я обов'язково раджу зробити, перейменувати. Ну, найперше зазначити, що це у нас третій курс доцільно. Так легше буде його шукати. Надати йому іншу назву. Я рекомендую, бо ми, ще раз я нагадую, зараз вчимося масово тести додавати, тобто їх буде дуже багато, їх буде не один, їх буде 40, 50, 100. Тобто за номером уроку пропоную його вам називати. У мене цей урок має номер, дай Бог пам'яті, 72. Ось так я його і назву. Третій курс, 72 урок. Тепер я легко його відрізню від інших всіх уроків. 72 урок. І вже буде зрозуміло, до якого уроку цей тест призначений. Зберігаю налаштування. І тепер я можу подивитися, як він виглядає, і зрозуміти, чого мені в ньому не вистачає. Цей тест можна використовувати уже так, як він є, а можна удосконалити. Я маю намір згадати, що таке, наприклад, гармонійні коливання. Хочу я так. Клацаємо «Редагувати тест» і додаємо питання. Яке унікальна можливість, така, якої немає ні на Google класі, ні у десятках інших конструкторів тестів, яка унікальна можливість є на всеосвіті. Це опція «Пошук на зображенні». Я додаю заздалегідь зроблене зображення формули гармонійних коливань. Я позначаю, де мають клацнути учні.
Хочу задати, наприклад, я таке питання: а яка з цих величин вимірюється у секундах? Вимірюється у секундах час, буква Т. Додаю запитання. Одну область на зображенні ми знаходимо, бо у нас лише час вимірюється у секундах. І рекомендую цю опцію включати. Учень може додатково до відповіді прикріпити файли. Що це нам дасть? Це нам дасть можливість для всіх учнів під час відповіді на це питання якусь фотографію, наприклад, свого конспекту, додати сюди і довести, що він правильно відповідав на це питання. Зберігаю, тепер у мене пошук на зображенні вже є, але це ще не все. У мене у конспекті є задача, яку я задавав учням. Ось вона. Я хочу дізнатися, чи правильно вони її вирішили. Точно так я роблю. Я також додаю до цього тесту, але на цей раз з полем для вводу відповіді. Рисунок можна додати до будь-якого тесту. Ось він, мій рисунок із задачею. І я нагадую, що на сьогоднішній урок ви вирішували домашню задачу. Введіть її відповідь. Коли ми питаємо, а в чому відповідь вводити, нам треба зробити якісь дуже-дуже такі чіткі вказівки. Ми хочемо, наприклад, щоб це було лише число. Справа в тому, що перевіряти відповідь буде комп'ютер і словесна відповідь, відповідь, яка буде якимось, скажімо так, нестандартним чином надана, він її просто не зуміє перевірити. Нам треба дати учням чіткі вказівки щодо того, як вводити відповідь. Вводити в одиницях СІ без одиниць виміру, лише число.
За потреби відповідь округлювати до цілих. Наприклад, 12. Якщо попередити треба учнів, якщо ви введете відповідь з порушенням цих правил, то навіть вірну відповідь не буде зараховано. І на це треба особливу увагу звернути, тому доцільно це навіть якось виділити. Можливо, що навіть кольором якось її можна виділити. Ну, фіолетовим нехай. Отак. Тепер вводимо варіанти відповіді. Ну, скільки тут у цьому завданні буде? Маса 0,8, жорсткість пружин. Ну, я щось таке наздогад введу. Перше, що на думку спало, бо вирішувати зараз якось не той час, щоб не втрачати часу. 23, наприклад. Рекомендую все ж таки додавати як варіант із одиницею виміру. Бо чи прочитають учні, чи не прочитають, безліч варіантів ми сюди не введемо, просто часу не вистачить. Але хоча б основні моменти, як вони завжди це вводять, додати доцільно. Будь-яка із цих відповідей буде зарахована як правильна. Можна встановити бали за таку задачу, за таке завдання власноруч, наприклад, не 1, а 3 бали. Відповідно, вона більший вплив матиме на кінцеву оцінку за тест. Зберігаємо. Тепер ми бачимо, що у нас всі необхідні відомості, які на сьогоднішній день мають за уроком учні зробити, всі необхідні питання, всі необхідні відомості, всі вони у нашому тесті присутні. Ми можемо його призначати. Готовий наш тест, можна переглянути, як він виглядає. Тепер спосіб призначення. Якщо у вас є журнал ось такий, ви можете призначити його прямо в журнал.
Ось наш тест. Обираємо опцію «Призначити в журнал», обираємо групу, предмет і обираємо дату, на яку бажаємо призначити, наприклад, на сьогодні. Клацаємо на номер сьогоднішньої дати, видати завдання з бібліотеки, клацаємо, і ось він наш тест. Можна його трошки налаштувати, змінити час його виконання. Якщо це тест на перевірку домашнього завдання, рекомендую показувати правильні відповіді в роботі над помилками, щоб учні могли тренуватися, щоб вони бачили свої помилки. І також залишити ось цю опцію, показувати результат відповіді після кожного питання. У випадку, коли ви тест робите контрольний, тематичну контрольну роботу, то всі оці опції треба прибрати і, відповідно, зробити більший час на виконання. Можна тут поклацати, я заздалегідь обираю спосіб показу зошит, мені він більш за все подобається. Тут різні формати подання можуть бути, як виглядатиме тест, як ці питання будуть виглядати. Ну ось, давайте кольоровий оберемо. І призначити тест. Він призначений. Кожен учень у себе в завданнях, у себе в щоденнику побачив цей тест. Приступити до виконання він зможе 27 числа. Варіант номер 2. У нас з вами немає журналів на все у світі, але призначати тести необхідно і нам потрібно щось придумати. Придумати треба ось що. Треба обрати опцію «Провести тестування». Тут ви можете позначити групу, для якої це тестування проводите. На одному і тому ж тесті ви можете таких тестувань зробити безліч, стільки, скільки вам завгодно. Для різних груп, наприклад, щоб відрізняти відповіді, які одна група надала, від відповідей, які надала інша група. Наприклад, це буде група 1.21. І я вже знаю, що це тест для групи 1.21. Як варіант, це у мене тест буде на 27.09.2023 року. Так можна його назвати, наше тестування. Я буду знати, коли я його збираюсь розпочати. Зручним способом, для себе зручним, називаємо цей тест, перейменуємо. І тепер у мене активна опція, режим тестування активний. Що це за опція? Це значить, що тест буде відкритий дуже-дуже довго, поки ми його власноруч не закриємо.
І сьогодні зайде учень, виконати його зможе, і 27-го зайде зможе виконати, і 20 квітня зайде зможе виконати. Якщо це вам зручно, лишіть таку опцію. Якщо ви бажаєте обмежити час на виконання цього тесту, запланований використаємо опцію. Це сьогоднішня дата та час стоїть, а я хочу, щоб він 30-го закрився. Я виставляю тут 30 число. Все. Поза 30 числом, 30 числа в 21:50 уже ніхто надати відповідь на цей тест не зможе. Ну, це коротенький тест на перевірку домашнього завдання. Всі відповіді у учнів у зошитах. Тому багато часу не рекомендую давати на його виконання. 8 хвилин, якщо це буде там 6 питань, то 6 хвилин по питанню на 1 хвилину з такого розрахунку. Якщо учні сумлінно виконали домашнє завдання, то такий час їм цілком досить для виконання тесту. Показувати відповіді після кожного запитання, кольоровий нехай лишається такий, як і був, і я клацаю «Створити тестування». Тепер я бачу перед собою посилання. Я хочу зробити ще одну для іншої групи на іншу дату, таке ж тестування. Беру і створюю. Повертаюся до тестів. Тест мій серед моїх тестів знаходиться, і ось він цей тест. Я створюю наступне тестування, яке буду проводити 28-го. 28-го я і називаю. Можна назвати групу, для якої це тестування створено. І я його планую, що він буде відкритий у мене до 31 числа. Створити тестування, і ми бачимо уже інше посилання. Ці два тести, хоча вони абсолютно однакові за змістом, вони не будуть перетинатися. До тесту, який ви попередній групі дали, ця група зайти не зможе. І навпаки, попередня група не зможе зайти до цього тесту, бо у них різні посилання на його виконання. Ну, як вони виглядають для учнів, можна подивитися. Для того, щоб зайти до тесту, учні мають ввести свою групу, прізвище, ім'я. Це попередження потрібно в момент, коли ви тест видаєте, їм сказати: будь ласка, коли будете заходити, спершу групу введіть, потім прізвище, потім ім'я. Зберігаємо, починаємо виконувати тест. Почати тестування.
Відповідає учень на якісь питання, неправильно, не вгадав. Ну і так далі. Він відразу моментально бачить, а скільки це у нас вірних відповідей, скільки відповідей невірних. Тепер що у нас буде, якщо учень спробує підглянути? Ось він хоче підглянути. Підглядати ніде. Весь екран зайнятий тестом. Він пробує вийти з цього тесту. Але для того, щоб вийти з тесту, він має його завершити. Якщо він погоджується, більше він до цього тесту не зайде. Сумлінність, академічна доброчесність – це те, чим відрізняється всеосвіта від інших платформ, на яких, скажімо, складніше примусити учнів цю вимогу академічної доброчесності дотриматися. Можна переглянути роботу над помилками і сказати, а чому не так, чому неправильно. Вони побачать ті питання, які неправильну відповідь мають, зафарбовані червоним, а правильні відповіді зеленим. Отже, у нас є два способи знайти тест. Можна використати чужий, можна зробити свій. Конструктор всеосвіти дозволяє зробити дуже швидко і те, і інше, але знаходити чужий, а потім під свої потреби його змінити, так як нам хочеться, це набагато швидше. За якісь там півгодини можна уроки всі на місяць забезпечити тестами. Відповідно, забезпечити учнів достатньою кількістю оцінок для того, щоб ми змогли виставити тематичну семестрову оцінку за цей рік. Що я хочу від вас попросити? Зараз, будь ласка, спробуйте зробити те, що я показував, самостійно. Тобто на якусь потрібну для вас тему знайти тест, переробити його під свої потреби і призначити тестування до кабінету тестування. Я запропонував би, щоб ми якісь ці теми, на які будемо зараз створювати тест, щоб ми їх озвучили, щоб вони не перетиналися між собою, з якою метою? Для того, щоб ми потім цими тестами поділилися, оце просто зараз під час тренінгу, і у нас на різні теми, щоб була якась певна колекція тестів. Як бачите, робиться це дуже швидко, 10 хвилин – це максимум, що потрібно для того, щоб тест створити і призначити, зробити для нього посилання.
І цими посиланнями поділитися. І ось таку невеличку бібліотеку тестів просто зараз для нашого внутрішнього, так би мовити, використання створити. Дякую вам за увагу, за те, що вислухали, і прошу приступити до роботи. Найперше, давайте спробуємо озвучити, на які теми ви будете робити тест.